Котра година? Час пити чай. А тепер, якщо серйозно, як правильно відповісти на таке розповсюджене запитання, що переслідує нас на кожному кроці? 10:40, пів п'ятого, без десяти сім? Нумо з'ясовувати. Спершу запам'ятаємо, що в українській є лише один правильний варіант запитати про час. Це фраза «котра година». І саме від неї варто відштовхуватися, коли формулюємо відповідь. Питання «котра» вимагає говорити десята, друга, четверта, а не 10, 2, 4, як ми часто чуємо. Далі варто поділити наш уявний годинник на дві рівні частини. Якщо хвилинна стрілка вказує на першу половину циферблата, на допомогу приходять слова «на» та «по». Використовуючи «по», звертаємо увагу, котра година вже промайнула. Наприклад, 10 хвилин по сьомій, 5 по одинадцятій. Коли ж обираємо «на» для вказівки часу, фіксуємо, котра година буде наступною – 10 хвилин на восьму, 5 на дванадцяту. Як тільки стрілка, що вказує на хвилини, перебігає на другу половину циферблата, з'являються слова «за» та «до». За 20 хвилин третя, 5 до четвертої. До речі, не слід одночасно поєднувати «за» та «до». Фраза «за 10 хвилин до шостої» є помилковою. Також варто звернути увагу на 15 та 45 хвилин. Українська мова віднаходить для них особливе позначення – чверть. Чверть на другу, чверть до дев'ятої. А ще є у нас 30 хвилин і ціла година. Стрілка промайнула половину свого шляху, говоримо о пів на чи пів на, о пів на дванадцяту, пів на першу. Маємо цілу годину, кажемо, наприклад, рівно друга або просто друга. І наостанок запам'ятаймо, аби правильно вказати час якоїсь події, використовуємо «о» або «об». Вистава відбудеться о 19-й, потяг відправляється об 11-й. Тож продовжуємо тримати мовний фронт і завжди знаходьмо час для вдосконалення своєї української.